Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про work-life balance, або як досягати великих результатів з мінімальною втратою часу. Якщо ви ведетесь на такі заголовки, поздравляю, вы в системе, вы в системе людей, которые верят, что можно достичь чего-то невероятного, стать миллиардером, миллионером, яхти, клуби, тачки, але для цього нічого не зробивши. Друзі, я хочу вас расстроить, это не так, так не бывает. І це неправда. Навіть та красива картинка, яку вам показують в Інстаграмі або в будь-яких інших соцмережах, це все скам. По-перше, половина людей, яких ви бачите, це бабки, тачки, це все дешевий галімий понт. Друге, ті люди, які дійсно досягли чогось і мають гарне забезпечення для того, щоб там так показувати, транслювати це життя, вони не показують вам процес. Немає жодної людини взагалі, яка б досягла результатів і не стикнулася з перенавантаженням. Якщо ви не готові перенавантажувати себе, брати відповідальність, старатися більше, навчатися новому, брати відповідальність за своє життя, а будете тільки «ой, та це вона мені там не помогла», винить всіх і вся. Мені дуже шкода, але ніякий work balance вам не допоможе досягти якихось висот. Мені дуже не подобається, що багато моїх колег, знайомих, вони трактують це як рівномірний баланс, знаєте, типу п'ятдесят на п'ятдесят. От я працюю з дев'ятої до сьомої чи з десятої до шостої, не знаю, а відпочиваю решту часу. Якщо ви отак от мислите і хочете отак займати своє життя, да, продовжувати своє життя, у вас не буде результатів, ви не вийдете на новий рівень, мені шкода. І я взагалі не розумію, звідки береться насправді в інтернетах вот этот вот весь лейтмотив. Нет, я не можу працювати довше шостої, тому що далі у мене йога. Без питань. Якщо ви ходите на роботу і працюєте для... Це ваше хобі, ви не маєте себе забезпечувати, у вас немає там бажання, да, досягати якихось кар'єрних звершень, вам подобається, там, ви готові сидіти на одному місці. Easy катка, питань немає, все справедливо. Якщо ж ви хочете через рік бути на керівній посаді або підвищити там свої скіли, але нічого при цьому не хочете робити, бо у вас йога, люди, come on, ну так же не буває. Мене дуже розвалює, коли до мене приходять люди і звертаються з тим, щоб з проханням підвищити заробітну плату. От вони працюють там, знаєте, півроку, роблять е, ту ж саму роботу, на яку їх наймали, з такою ж швидкістю, роблять таку ж саму кількість помилок, не підвищили свої навички ніяк, да, не пройшли, не здобули ніяких нових навичок, не пройшли ніякі курси, але хочуть отримувати більше грошей.
Why? За що мені давати зверху? Ну, типу, за те, що ти є в компанії, окей, от тобі ставка. Ти хочеш більше заробляти, зроби щось більше. І я вам зараз не кажу про перегляд заробітної плати, там, яка, ну, зважаючи на структуру компанії, яка робиться там раз на півроку або раз на рік, да, де всім переглядають заробітну плату, там, враховуючи інфляцію, здобутки і тому подібне. Або там тринадцяту зарплату. Я кажу саме про ініціативу людини, коли вона от, я хочу отримувати більше грошей. Знаєте таких людей? Ти говориш, без питань, що ти для цього зробив? Ну, я тут був. А, это. Хм. По такій логіці просто мені вже мали подарувати яхту просто за те, що я існую. Але, як ви розумієте, яхти в мене немає, тому що я би записувала для вас відео з яхти. І от проблема в тому, що я та розумію, чому мені ніхто не подарував яхту за те, що я просто існую. А люди, які вимагають підвищення просто за те, що вони існують і знаходяться в компанії, не розуміють, чому їм не підвищують заробітну плату. Висновком до цього кричащого вступу буде те, що людоньки для того, щоб крутануться, мутануться, отримати більше бабок, треба або по-іншому щось робити, да? Пріоритизувати свої завдання, або здобувати нові навички і рости. Просто так за те, що ви золоце, і я не сумніваюся, що ви золоце, ви гарна людина, ви відповідальна, ви приходите рівно в дев'ять, ви уходите рівно в сім. Ви супер, ви дисциплінований, але за це грошей більше в таких масштабах, яких, ну, хотят, да, очень много людей, їх не дает. От за те, що ви просто соблюдаєте правила компанії, в якій працюєте, от за це є підвищення там раз в полгода, да, пересматривають і накидують там рівень інфляції, ну і може якісь там п'ять відсотків. Я б дуже хотіла, щоб в просторах інтернету було трошки більше інформації про те, що work-life balance – це маневреність. Це коли ти можеш, наприклад, в один період присвятити себе навчанню, розвитку там, или окончанню проекту, задержуватися на роботі, але в інший період, там, в інший тиждень, да, якщо ми кажемо там, за короткі якісь періоди, ти уходиш там вчасно, або, може, там домовився з керівником і взяв якісь там за ці переработки, да, якщо їх там не оплачують. Якщо оплачують, то ви зробили вклад для себе і для свого розвитку. Якщо, наприклад, їх там ну, в компанії, в корпоративній культурі не оплачують переработки, домовтеся про те, що можна взяти вихідний. Якщо ви мені зараз захочете написати, що у нас в компанії немає ні доплат, ні там за роботу вихідні, ні доплат за те, що я там остаюсь ввечері, з нас це вимагають, і що там типа крепять. Ну, ребята, тоді я просто можу порекомендувати вам, якщо дозволите, змініть компанію. Але якщо ми з вами кажемо за нормальну компанію, де якось це можна компенсувати, то візьміть собі вихідні і почильте. Ніколи в робочому просторі це не буде рівно п'ятдесят на п'ятдесят. Ви будете робити одне й те саме, а бажати отримати такий результат. З іншого боку, у нас є трудоголіки, да, які посвящають весь свій час роботі і залишаються на роботі, ну, від заката до рассвета ми на роботі. І, ну, ви також розумієте, що від цього в них страждає там особисте життя. В мене є е, моя знайома, добра приятельниця, вона, от поняли, від заката до рассвета вона любить свою роботу, вона любить те, чим вона займається, і вона, вона віддає душу і тіло там проекту, над которым работает. Але вона не встигає нічого іншого, ні спілкуватися там з батьками, ні спілкуватися з чоловіком, ну, в належному чині, там привіт-привіт, як день, спасибо, давай, погнали поспімо, і розбіжались. Тобто це також неправильно. Тому що більшість людей, яких я зустрічала, вони якраз знаходяться в першій категорії, вони думають, що треба робити bare minimum, да, на роботі, і вони хочуть за це просто стати суперкласними експертами, востребованими на ринку. І насправді вони ніяк не страждають, окрім того, що от їх мечти розбиваються і не оправдуються. Но для цього їм треба поміняти темп мислення. А от друга категорія, в яку входить моя знайома, на, на ній це якраз відображається там фізичними якимось е, ознаками. У неї хронічний недосип, у неї не все нормально з нервовою системою, вона дуже за все переживає, і це також відображається на фізіологічному рівні. У неї, поняли, отут око тіпається останні півроку, їй нічого не допомагає. Вона ходила там на масажі обличчя, що-то там пила какую-то валерьяну, поняли, у нее нервна система оголена. Ми колись з нею зустрічалися випити каву, я до неї підійшла, отак просто поклала руку на плече, як привітатися, бо я зі спини обходила. Вона як підстрибнула, то я сама налякалась. Я ж не зрозуміла, що відбувається, я думала, вспышка слева! І, і как бы откинулась, поняла? Этот человечек так живет. І ще з додаткового у неї постійні мігрені і зажими в шиї, вона має ходити раз на тиждень або два в ідеалі до масажиста, який буде їй, вот, поняла, у нее вот эти вот зажимы, она постоянно вот так вот ходит, потому что она постоянно за все переживает. Але це також ненормально, це також я не можу назвати ідеальним прикладом work-life balance. Хочу також привести свій приклад особистий. Я колись працювала, це був початок моєї кар'єри, взагалі мені було вісімнадцять років, я тоді жила в Херсоні, моя перша робота була, я офіціанткою була, але за п'ять років роботи я досягла керівної посади, я була як помічник C O O. Это вообще по-сложному, по-корпоративному, а була просто як заміс-, заместитель владельца кабака, ресторану. Це був неймовірно класний заклад в Херсоні. В-, получается, в дві тисячі десятому, дві тисячі одинадцятому році ми тоді продавали Кобе, у нас була вагю, у нас була л-, лучшая там риба, ну поняли, да? Люди, з якими я тоді спілкувалася на, на югі України, також були дуже круті і дуже багато вклали в мене чого, якихось знань, тому що я була відкрита к знаниям.
Як насправді і на сьогоднішній день я відкрита до знань. Справа в тому, що десь на третій рік або на четвертий робочий я вигоріла, тому що ви знаєте, що в Україні у нас ніяк не регулюється робота в хоріки. Це теж від заката до рассвета. Я так і работала. Я була вже на той момент менеджер. Мені здається, що я фіцом походила десь рік, і потім я стала менеджером. Я настільки втомлювалася від спілкування з людьми, від постійного, знаєте, тому що для мене це все було нове. Зараз я вже вмію, знаю і знаю, і використовую набагато більше технік, але тоді в мене це не дуже добре вдавалося, ну, по срівнянню з сьогоднішнім днем. Я взагалі вважаю, що і на той момент я була большая молодець. Я себя очень люблю хвалить и вам дуже раджу, хвалите себя, потому що от посторонних этого ждать куда реже, чем якщо ви самі себе похвалите. І тут, поняли, має бути мем, когда, когда психолог сказав себя хвалить, і ти перед зеркалом стоїш: молодець, ми потратили всі наші гроші, у нас немає грошей навіть на автобус. Ну, які ми молодці, от це така штука. Повертаючись до моєї історії, і я от три роки десь там працювала, і я розуміла, що я вже не вивожу вивантажень, і в мене, знаєте, в чому? У мене почалось безсоння, і мене почало дуже сильно раздражать все, а навіть не все, а все. І я звільнилася на моменті, коли я зрозуміла, що мене дуже сильно раздражає речь моєї мами. Неважно, що вона каже, але коли вона просто говорить, у мене, поняли, от я всю енергію віддавала на роботі, а приходила домой, і я раздражалась, і на мамі я срывалась. Хоча е, у мене з мамою невероятні отношения, моя мама мой лучший кент, і так було там з моїх п'ятнадцяти років. Але зараз не про то. Тоді, звичайно, було трохи менше інформації со всіх дирок і щелей про психологію, але я зрозуміла, що щось відбувається не то, і з учетом того, як я люблю маму, ненормально, що я так реагую взагалі на будь-яке, ну, слово, навіть не прохання або не замечание, поняли? Мама просто говорить, як пройшов твій день, питає мене, цікавиться моїм життям, а я починаю психувати. Да какая разница, вот это вот все, але це ж ненормальне спілкування. Зараз я старша, зараз я розумію, як треба спілкуватися, як треба навіть долати конфлікти, якщо вони виникають на роботі або поза роботою, і без втрати енергії, ресурсу, і взагалі мене, якщо чесно, мало що колишить. Коли я зрозуміла, що це, як це впливає на мій організм. До речі, я тут ще не казала, про це я буду робити воркшоп про конфлікт-менеджмент та техніки переговорів. В мене є таке бажання, зважаючи на те, скільки скандалів вообще учиняється посреди дня, от я коли приходжу на роботу, там уже хто-то обязательно срется. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що нам нет вообще повода всраться. Мы друг другу на роботі ще всі чужі люди. У нас із общого тільки спільна мета, спільна ціль.
И если что-то по пути возникает, це не значит, что нам надо сейчас друг другу, поняли, настроение похерить. Воркшоп поділений там на три частини. Кому буде цікаво, я залишу посилання на сайт, ви зможете ознайомитися. Якщо хочете, доєднуйтеся, буду рада. І от розуміючи, що я неадекватно реагую взагалі на будь-що від мами, я звільнилася тоді, відпочивала десь, мабуть, три-чотири місяці, і потім повернулася з новим підходом на ту ж саму роботу. Ну, я ушла нормально, абсолютно, і прийшла точно так же нормально, абсолютно. Я прийшла з новим підходом, і я по-новому дивилася на, на речі і реагувала на речі. Тобто, знову ж таки, ребята, возвращаемся к тому, що все у нас идет отсюда, от восприятия. Насправді, на первом месте, да, изначально мені не треба було так сильно вообще переживать, тратить нервы, со всеми ругаться ради чего-то мелкого. Это, знову ж таки, того не вартує. Это все пройдено, це все я зрозуміла, що усвідомлення, що work-life balance, він існує і не заключається как раз вот этим вот девять, там, условно, семь, а заключається в том, как ти ще і реагуєш. Це другий пункт. Якщо ви відчуваєте постійний стрес і напругу на роботі, це також вас втомлює і, можливо, є першопричиною, чому ви взагалі не хочете затримуватися. Але, знову ж таки, я не буду фантазувати, будь ласка, на этом пункте не хочу останавливаться. Это лейтмотив всех моих видео. Якщо ви відчуваєте, що з вами обращаються не так, як положено, по людським етичним нормам, пожалуйста, розвертайтеся та йдіть. Я щиро не розумію, чому люди можуть піти з каких-то токсичних, да, отношений. Ну, токсичних я взяла, потому що просто ми раніше це всіх називали он додик, он дебіл, он деган. А зараз це ж є категоризація, тому я не розумію, чому люди йдуть з токсичних відношень, знаєте, пропрацьовують це з психологом, там, собирають силу волі і йдуть, уходять. А от з роботи сидять по три-чотири роки, але їх там не цінять, їх там аб'юзять, їх там хуєсосять, говорять, та ти чмо, і що, що там вони сидять. Я не розумію таких людей, і я хочу нагадати, що люди, цінуйте себе. Окрім вас, ніхто вас цінувати в цьому житті не буде. Ну, дай Бог будет, конечно, но все равно первый пункт – сам себя цени, потом требуй от остальных. Сегодня, поняла, меня что-то прорвало на вот это вот мои личные истории, потому что мне это все так болезненно и долго давалось. Я пробувала все, і працювати от і до, і перепрацьовувати, і вообще не работать. Я пыталась зрозуміти, чи взагалі мені підходить робота, ну вообще, да, как, как дело, как хобби. Думаю, может, я что-то не так делаю, почему у меня там не получается условно достигать тих высот, про которых говорят в интернетах, Почему у меня не получается в такой срок, который говорят в интернетах? Я за півроку став мільярдер. Думаю, ну я же тоже не пальцем деланная, я хороший специалист, чого ж у мене так не виходить? Потім я поняла, що это наебка для уебка, или вот это люди, которые мотивируют без мотивации. Типа вот просто смотрите, какие котлы, приходите к нам работать. Так себе подход. І от з учетом того, що в мене стільки часу не виходило, зараз я можу сказати, що я налагодила своє життя, у мене виходить робити е, в два рази більше, ніж я робила навіть п'ять років назад, і при цьому не втрачається якість мого життя поза роботою. Я собою неймовірно пишаюся, і я чесно хочу, щоб у вас вийшло так же. Тому давайте б- быстренько скажу, що мені допомогло именно по техникам. Я розумію, що ви всі хочете, щоб це було раз и навсегда, очень быстро. Людоньки, прошу вас, откиньте эту мысль. Чим быстрее ви відкинете цю мысль, тим быстрее вона перестане вас гризть, і ви зможете давати нормальні результати і не страдать, потому що у вас что-то не получается. Якщо ви відкинете цю мысль, у вас сразу начнет все получаться, потому що ви вже никуда не спешите. Ви кайфуєте від процесу. Так, значить, і що нам треба зробити? Перше, це управляти своїм днем. Ем, я так розумію, що багато людей ще не пробували і не знайшли свої е, методи, техніки, які їм підходять, управління собственною ефективністю. Зараз ми кажемо, да, про, про, на, про нас, а про кого ще ми будемо говорити. Ніхто більше взагалі не достоин нашого внимания. Ну, ще можна пос- попліткувати. Да. Перше, це от, перше, як я вже сказала, управління часом. Чітко розподіляйте, що ви хочете успеть в течение дня. Я окремо проводила колись, е, як це називається, онлайн-вебінар, не знаю, де розказувала про техніки тайм-менеджменту, і там вони їх є безліч. Почитайте, будь ласка, ознайомтеся, знайдіть ту, яка підійде вам. Але прикол в тому, що да, вам придеться пошукати, да, вам придеться потренуватися на одній техніці, на іншій, і це може зайняти період від місяця там до двох. Але ви знайдете свої техніки, і вам буде легше жити, і у вас буде пріоритизація вообще, і ви будете розуміти, візуальна пріоритизація, що ви взагалі робите, і вообще ведет ли вас це куда-то, або ви щось робите. Ми часто становимося заложниками рутини, якщо от її подивити, подивитися на неї і виписати, ти взагалі розумієш, що ти можеш її делегувати, наприклад. Або відкинути, і твоє життя ніяк, ну, там, значно не покращиться, не погіршиться. Тогда вопрос, зачем мы это делаем? Просто чтобы делать, так давайте лучше посидим, пивка попьем. Для себе я обрала техніку to do list, і я будую цей to do list, исходя із свого календаря, в який я вношу все, що я хочу зробити взагалі протягом місяця. Все.
Тобто і особисте, і робоче. Якщо ми кажемо про робоче, я собі просто в календар вставляю блок умовно, там з десятої до четвертої написано «робота». Все, це мій як focus time, я розумію, що я буду там посвящена, і от здесь буде вписана робота. Але моя особливість в тому, що я працюю там на проєкті і офлайн, я знаходжуся там декілька разів на тижні. І знову ж повертаємося, да, до, до цієї гібкості. Тобто тот work-life balance, який мені підходив, ну, там, півроку назад, не підходить мені сьогодні. Неможливо це зробити раз і навсігда. Треба це постійно робити, рефлексувати, дивитися, візьміть раз в квартал і рефлексуйте раз в квартал, підходять ли мені ті принципи на сьогоднішній день, якщо у вас щось міняється. Другий пункт – це пріоритизація задач. Знову ж таки, повертаємося до мене і мого прикладу. У мене є мій to do list, і я виписую вперше стратегічні задачі, ті, що для мене стратегічно важливі. Наприклад, запис цього відео та спілкування з вами для мене стратегічно важливіше, ніж заповнення таблички Excel, там по какому-то бюджету, неважно. І я розумію, що я спочатку запишу це відео, потім я буду говорити е, з людьми, там зумитися, і потім я залишаю е, ну, напоследок, да, вот менее важные задачі, которые там, їх може хтось або за мене зробити, або я, якщо я не встигну, то нічого з цього не буде. Якщо я не запишу це відео, ну, глобально також нічого не буде, але я нарушу структуру. Якщо я говорила, що я буду випускати відео, мені треба дотримуватися слова. І знову ж таки, це важливо зробити сьогодні, і я не можу це подвинути, тому що в мене там на завтра і на післязавтра вже все розплановано. А заповнити табличку я можу пізніше. І, будь ласка, коли ви будете пріоритизувати свої задачі, включіть список Парето, да, вісімдесят на двадцять. двадцять відсотків від ваших задач должны приносити вісімдесят відсотків результату. Притримуйтесь оцього принципу при складанні to do ліста, і ми з вами вже будемо через рік на яхті. Но не которую нам подарили из-за просто ожиданий того, що ми молодці, а которую ми самі придбали або орендували. Наша нам яхта насправді, можна її орендувати. Виділуватися можна і по-другому. Отвічаю. І третій пункт, чого я насправді дуже довго вчилася, і я розумію, я, я вам врать не буду, мне кажется, я не всегда умею все-таки его сдерживать, но он очень важный. Це вміти сказати «ні». От маленького до великого. Я думаю, ви бачили взагалі якісь теж вебінари, нарезки. Очень много людей, и мы сейчас тоже не будем гиперболизировать, да, в какого-то people pleaser, человек, который всем всегда говорит «да». Але інколи ми все равно жертвуємо вот своїм комфортом і говоримо людям «да», хоча розуміємо, що це може нарушити, нарушити потенційно наш work-life balance. І говорить «нет» тоже надо научиться. Коли мені було, наверное, років двадцять п'ять, Я дуже хотіла вот это быть э, корпоративной умничкой и помогать всем, и оставалась после всегда, поняли? И никому не говорила нет, вот можешь помочь, конечно, могу. И в итоге я и свои задачи не встигала робити, і просирала просто дедлайни, или делала не так качественно. И людям помогала, а они мне за это ни спасибо, ни пожалуйста. Давайте сейчас не будем про то, что там они обязаны мне сказать, не обязаны. Но суть в том, что, поняли, мое внутрішнє не видела вообще никакого выхлопа, но я просто не вміла сказати ні. Давайте останній пункт, це буде важливість відпочинку. Я всегда всем говорю: отдыхайте, отдыхайте, но тоже, да, я не в идеальной картинке мира живу, і я розумію, що сказати там «отдыхайте» намного простіше, ніж просто взяти і це зробити, бо багато обставин можуть це не дозволити. Перше – фінанси, друге – сама робота, третє – какие-то дети, мужья, которые не можуть не виїхати. І взагалі також взяти, наприклад, якщо ви з чоловіком хочете взяти якусь відпустку, то, понятне діло, що його можуть не відпустити. Тому я вас дуже прошу, не пренебрегайте мікроперервами. От робіть маленькі паузи, якщо ви працюєте там дев'яносто хвилин straight, встали, пішли, п'ятнадцять хвилин прогулялися. І отак кожні дев'яносто хвилин. Ставте собі будильник, записуйте в календарик, але щоб ви не пренебрегали микропаузами. Давайте головному мозку немножечко остыть, да, і набратися сил для того, щоб далі продуктивно работати. Тому що ми всі от это пренебрегаємо этим пунктом, і я періодично в тому числі. Ребята, в ідеалі всім бажаю стати мільярдерами, не то що мільйонерами, не работая вообще. І отак от просто фоткать, поняли, свої нові сумки Біркін, свої котли Патеки і говорить: "Работа для лохов". Але якщо ця мантра не спрацює, успішного успіха без нічого не делания, будь ласка, прислухайтесь до мене і мого відео. Все, всім гарного дня.